Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачне, а головне швидке в приготуванні печиво до чаю або кави. Залишайтесь зі мною! Пісочне печиво з абрикосовим повидлом – чудовий варіант для сімейного чаювання. Воно виходить ніжним, розсипчастим, з насиченими нотками кислинки абрикосу та легким відтінком кокосової стружки. У миску викладаємо розм'якшене вершкове масло, додаємо цукор і сіль і розітремо вінчиком. Потім додаємо яйце і абрикосове повидло. І все ретельно перемішаємо. Окремо змішаємо борошно з розпушувачем і просіємо у тісто. Все перемішаємо до однорідності. Накриємо миску харчовою плівкою і уберемо у холодильник на десять хвилин. Я витягла тісто з холодильника, будемо формувати з тіста кульки, приблизно по тридцять грамів кожна. З всього тіста в мене вийшло тринадцять штук. Викладаємо кульки на деко, застелене пергаментом, на відстані одна від одної. А потім продавимо у центрі кожної кульки невеликий отвір. Я це роблю за допомогою кінчика дерев'яної ложки, який обваляю у цукровій пудрі. Притрусимо печиво зверху цукровою пудрою і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста сімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять або двадцять хвилин. Залишимо печиво охолонути. Я розбавила трохи абрикосового повидла теплою водою і змащуємо їм зверху печиво.
А далі обваляємо верх печива у кокосовій стружці. І заповнюємо отвір печива абрикосовим повидлом. Для зручності я виклала повидло у кондитерський мішок. Ось таке гарне і дуже смачне вийшло печиво. В міру солодке, ніжне тісто та яскрава начинка абрикосового повидла створюють чудове поєднання смаків. Друзі, приготуйте та смакуйте! І якщо вам сподобається це печиво, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!